Вітаю вас і пропоную вам підказки на прийдешній тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Будемо робити по стихіях. Починаємо. Отже, стихія в нас Землі. Загальні тенденції для стихії, для стихії Землі на тиждень, а потім по три карти для кожного знаку зодіаку. Отже, що можна сказати про цей тиждень? Під час цього тижня обмеження, які були на вас накладені через ваше оточення, будуть зняті. Будуть зняті, ви будете у всіх на виду. Тобто із оцього віконечка, яке лише перед вами відкривалося, ви побачите, перейдете до бачення цілого неба, так? Тобто ми бачимо різницю, що ми можемо споглядати з вікна, а що ми можемо споглядати, коли ми дивимося у Всесвіт, так? І що можна ще сказати? Придивіться уважно до свого оточення, чому все-таки воно накладає на вас ці обмеження, так? Якщо можливо щось змінити, ну то міняємо, ніколи не боїмося змін. Давайте тоді перейдемо по знаках, по три карти. Отже, стихія землі, значить, Козеріг. Для Козерога три карти на тиждень. Отже, остерігайтеся спокус. При тому спокуси ваші будуть пов'язані із якимись фінансами, так? То тут вам треба буде подумати, аби ніхто із ваших суперників вашими фінансами не заволодів. Так? Через те, що у вас прямо на цей тиждень ем, може закінчитися чи через цю ситуацію якийсь етап, чи то в роботі, чи то в стосунках, чи то в чомусь. Так? Тут конкуренція і фінанси. Не дайте фінансам затулити е, вам очі, знаєте, на справедливість і на те, що у вас е, ну, є насправді. Далі, е, Телець на тиждень. Ось тут розкладемо. Так, тільці, цей тиждень в тільців буде, знаєте, сповнений чим? Продумуванням якихось переговорів. Продумуванням, як провести переговори так, аби вдало якось підписати документи, або вдало укласти якийсь договір, так? Можливо, у вас якісь угоди чекають по вашій якійсь нерухомості. Цей тиждень вас чекає, скажімо так, оце таке ділове спілкування, мудре спілкування по лисиці. Будете продумувати стратегію, аби до кінця тижня укласти угоду, яка була вам вигідна, дорогі тільці. Так, і для Діви підказка на тиждень.
Так, а діви, протягом цього тижня що? Вам відкриється якась інформація, яка стосується вашої сім'ї, вашого роду. Ви дізнаєтесь якусь нову інформацію, те, що було від вас приховано, закрито в книжках, і це повністю заполонить ваші думки і ваш розум, дорогі діви. Проте ви і так дуже мрійливий такий знак зодіаку, так, то не вдавайтеся, не дозволяйте думкам повністю заполонити всю вашу голову. Через те, що незалежно від того, які вісті ви не взнаєте, так, все в житті вирішується і все буде гаразд. Ну що ж, я бажаю вам вдалого тижня і вдалого життя. Рада, що ви дивитеся, слухаєте, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і, звісно, звертайтеся на персональні консультації. Буду рада допомогти. Па-па!